Всім привіт! Ласкаво прошу на свій канал. І тут я говорю про парфумерію. Сьогодні я буду рада поділитися з вами своїм відкриттям. І це була така неочікувана зустріч з новою, з новою маркою в наших онлайн-магазинах, від якої я прийшла просто а, в захват. І це буде марка, яка називається Giardini Di Toscana, сади Тоскани. А, далі я вам розповім і про деякі інші аромати, з якими я познайомилася і розглядаю дещо для покупки, а дещо в мене вже є. Але насамперед давайте повернемось до Giardini Di Toscana. Це італійська марка, яка вже була заснована в тисяча дев'ятсот сорок другому році, якщо я не помиляюсь, в невеличкому селі в Тоскані. І люди, які займалися засновництвом, тобто цією маркою, вони виготовляли там мазі, щось так, такого плану, якісь такі невеличке крафтове виробництво. І ось на ринку у нас, на ринку у нас з'явилась ця марка. І на англоязичному ютубі, до речі, вона доволі популярна. Є навіть лідер один ем, із ароматів, хоча там їх, мабуть, до десятка, вісім чи десять. І я вам скажу, вони всі гарні, вони всі неймовірно гарні. Але один із лідерів, який називається Bianco Latte. Багато відомих парфблогерів на, на англоязичному ютубі вже показали ці аромати всі, можливо, так? Ну, тобто декілька з цих ароматів, але один із них, який я замовила ось у відливанті, це Bianco Latte. Це солодкий гурманський аромат, аромат пломбіру, карамелі, ванілі, ванільного цукру. Він дійсно солодкий, м'який і такий дуже округлий. Відразу здається, що він трошки а, сильний і може бути нав'язливим, але буквально через півгодинки він розвіюється і залишається такий солодкий фльор оцього а, морозива пломбір. Якщо порівнювати, він дуже схожий, як для мене, із того, що я знаю, можливо, він ще на дещо схожий, на Італіку Казамараті. У мене була, був Італіки від Левантики, я поносила його трошки, і він дійсно на нього схожий.
Але Віталіки є Віталіки для мене. Є така чуть-чуть нотка ціанідності, типу мигдаля. Отут вона чуть-чуть десь там а, на, є на початку, але далі її нема. Можливо, це якась така жарена, смажена е, карамель чи цукор підгорівший, ось щось, щось отакого плану, ніби е, зажарений, засмажений цукор. Він красивий, але я погоджуюсь з блогерами, що не доволі унікальний. А, можна знайти такого плану а, інші аромати. Тому я замовила від Левантик, але в магазині у мене були просто метання такі, що ж купити. І я вирішила взяти паузу, щоб трошки подумати, подивитись відгуки, не відразу купувати, як це не раз буває, а потім ти попадаєш, що аромат і не дуже твій. Отже, в магазині мені сподобався аромат. Звичайно, на Bianco Latte я чомусь не звернула уваги. Я не любитель таких занадто солодких ароматів, саме солодких без якихось нюансів. Я люблю, щоб там було, можливо, трошки деревини, можливо, трошки квітів. Тут дуже він округлий, ця солодкість це не в моєму форматі. Тому мені сподобався аромат Бора-Бора. І мені сподобався ще один аромат. Я не пам'ятаю, як він називається. Щось на кшталт, навіть не скажу, але там така фіолетова етикеточка. Я думала, роздумувала, що взяти, але коли я була в магазині, в мене з собою був пакетик покупки з одягом, я набризгала просто багато, два блотера так облила, можна сказати, і кинула в цей одяг новий. І на наступний день я його дістала і просто була вражена, наскільки класний аромат, і свіжий, і солодкий, і квітковий. І саме його я замовила. Ось він. Це аромат під назвою CELESTE. Трошки, можливо, не видно. Ось така дуже красива етикетка, флакончик, дерев'яна кришечка. А, з італійського це небеса. Правда, як красиво? Небеса. І навіть оця маленька наклеєчка, вона такого а, блакитно-ніжного кольору.
А, реально як небеса. Що ми тут маємо? Це фіалковий аромат. В верхніх нотах тут морські ноти, лайм. В середніх нотах це малина, квіткові, екзотичні квіткові ноти. У них оця така фішечка, оці екзотичні квіткові ноти, а в багатьох, мабуть, ароматах, що це ми не знаємо, але от екзотичні квіткові ноти. І в базових нотах це амброксан, ванільний цукор і, можливо, ще щось там є. На початку, коли ми відкриваємо так флакончик і нюхаємо, да, пробуємо, то це пудрова фіалка. От якщо взяти м, щось схоже, то це метеорити від Герлен, можна назвати, якась отака нотка є. Але вони недовго, ці метеорити. Далі проступає солодкість, карамельність, ванільність. І оця малина, нота малини. Амброксан, мабуть, надає тут трошки такого дифузності, свіжості, як і морські ноти. На фрагрантиці він вказаний як, зараз я, мабуть, когось здивую, як фужерний. Мені він нітрохи не фужерний. Можливо, я щось не розумію, але це аромат солодко-квітковий, пудровий. От пудровий – це сто відсотків. Хто любить пудрові аромати, це сюди. Я люблю пудрові аромати. Ну, я пробую різні, але пудрові аромати, якщо буде стояти десять флаконів і один з них пудровий, це буде мій. Я в нього в захваті. Він неймовірно класний, просто це вау. А, він красивий, пудровий, солодкий і трошки свіжий. Жіночний, такий дівчачий, такий весняний. Оця фіалочка дає йому такої незвичайної нотки, якої не зустрінеш часто. Майже я її ніколи не зустрічаю. На фрагрантиці, опять-таки, порівнюють з Insolence, туалетною водою. Можливо, щось трошки є, але Insolence, він більш округлий і такий класичний трошки. Тут це саме ніша, і вона звучить зовсім по-іншому. Тут солодка карамель і оця нота пломбіра, яку ми бачимо в Bianco Latte, вона тут теж є. Багато хто каже, що це як Bianco Latte а, змішати з малиновими цукерками і додати трошки фіалки з малиновими фіалковими цукерками. Ось, прошу. Ось, і Це саме так. Я просто мега задоволена цією покупкою. Це буде супроводжувати мене всю мою весну і літо. Я вже бачу себе в своїх красивих а, платтях, таких легких, ніжних, ніжно-оливкових, ніжно-розових. І ось цей флакончик просто взяти у відпустку. І взагалі я дуже задоволена. Тому рекомендую познайомитися з цими ароматами. І, будь ласка, давайте поспілкуємось. Я ще, до речі, хочу сказати, що а, мені сподобалось там декілька, я вже назвала два, а, чи не назвала, можливо, ще один аромат Бора-Бора, який я спробувала в Брокард. І отже, я спробувала ці аромати в Брокард і нанесла Бора-Бора на блотер, поклала його в кишеню, ходила, потім дістала, забула, що це, але воно мені пахло бузком, квіт, квітуючим бузком. Я повернулася, задала багатьом консультантам питання, що це. Ми на силу його знайшли, цей бузок, і виявилося, що це Бора-Бора. І в основних нотах там не бузок, а франжипані і іланг-іланг. І пахне це таким відпускним, яскравим, соковитим, квітково-фруктовим ароматом. От він мені теж сподобався. Можливо, наступна покупочка буде Бора-Бора, або от той аромат такий мигдалевий. А, можливо, він. Далі, що в мене ще з'явилось для наступної весни? Це аромат від Miller Harris, який називається Wander Through the Park, якщо я правильно читаю. Це оце фужерний аромат, він зелений і пряний. От зелений і пряний. Це перетерта трава, скошена кропива, до якої додано якусь гвоздичку, якусь ем, таку, якийсь, може, перчик. Я не пам'ятаю особливо ноти, але в шлейфі це залишається чимось таким свіжим, квітковим, якби ви взяли букет. Букет квітковий, зрізаний і багато зелені. Ось прям дуже-дуже класний. Я прям, коли його взяла, обливалася ним <laughs> дуже сильно, прям десять мілілітрів, мабуть, взяла. Класний флакончик, стильний такий, квадратний.
На літо дуже стійкий, тримається на одязі довго. Хто полюбляє Hermes, сади, рекомендую придивитись до цього аромату. Ось так він мені пасує зараз до одягу. Красивий флакончик. Рекомендую придивитися. Аромат свіжий, квітковий, жіночний. Теж весна, вступати з цим ароматом буде дуже класно. І ще один ароматик, який я хочу розповісти, це, а я якось не дивилась раніше на цю марку сильно, але вирішила придивитись після того, як консультант в магазині прям дуже нас так ем, пропонувала сильно е, парі молодій, дівчинко і хлопці, оцей аромат, і вона сказала, що це клон Kilian Good Girl Good Bad. А я якби багато, ну, знаю, які є клони у цього аромату, про це й не чула. І вирішила, що потрібно спробувати. Замовила від Levantic, тому що давно хочу якусь, якісь варіації цього Кіліана, тому що Кіліан ще зараз дорого, і якось, мені здається, недоречно купувати за такі гроші Кіліан. Ну, тим паче, що аромат вже не унікальний, а є і Королева Шеба, і ось виявляється Адель, і ще декілька ароматів. Я вирішила взяти цю Адель. Вона просто класна. Навіщо той Кіліан, да? Можливо, вони чимось відрізняються, але я нанесла на руку, це просто шлейф, стійкість шикарна. Буду розношувати. Я хочеться мені таких квіткових, жіночних, шлейфових, дівочих, просто яскравих ароматів. Не хочеться ніякої важкості, не хочеться ні дерева, ні уда, ніяких амбр. Це все залишилося в сірій зимі, в сніжній. Зараз у нас буде така легкість і квітковість. Отже, прошу ділитися, хто пробував Giardini Di Toscana і кому що сподобалось. Давайте ми трошки проговоримо про такі нішеві бренди. У мене є ще, до речі, один, але там такий удовий аромат, я, можливо, пізніше зніму про нього теж відео. І буду рада поспілкуватися з вами в коментарях, парфлюбителі. Давайте обговоримо новеньку марку. Все, всім пока!